Розглянемо роботу ланцюгів при підніманні струмоприймачів електропоїзда Е П Л два Т Р два Т. Слід зазначити, що для піднімання струмоприймачів необхідна наявність стисненого повітря. Стиснене повітря при його недостатній кількості можна отримати за допомогою допоміжного компресора. Допоміжний компресор може вмикатися в два режими – або в ручному управлінні, або в автоматичному. Давайте, по-перше, розглянемо автоматичний режим. В такому випадку перемикач допоміжного компресора на моторному вагоні має стояти в положенні автоматично. Тоді з провода номер п'ятнадцять, що живиться від акумуляторної батареї, через плавкий запобіжник П Р двадцять два, через замкнений проводом тринадцять В, через замкнені контакти перемикача допоміжного компресора В десять в положенні автоматичної роботи по проводу тринадцять А отримає живлення котушка реле допоміжного компресору Р В К. Проводом тридцять Б Д через замкнені контакти обернені датчика тиску С П три, тридцятий провід, мінусова батарейний ланцюг. Мінусовий батарейний ланцюг. Р В К при цьому вмикається, замикає власні контакти. Тоді з проводу тринадцять В через замкнений контакт Р В К, по проводу тринадцять Г через замкнений контакт Р В К, проводом тринадцять Д живлення буде поступати на обмотку якоря і обмотку збудження допоміжного компресора М сім, тридцятий провід мінус. Якщо ж перемикач допоміжного компресора буде стояти в положенні вручну, буде збиратися наступний ланцюг. З провода номер п'ятнадцять через плавкий запобіжник П Р п'ятдесят по проводу п'ятнадцять А Н живлення буде поступати на замкні контакти кнопки допоміжний компресор, що розполагається на пульті машиніста, і буде отримати живлення провід номер тринадцять. тринадцятий провід після отримання живлення буде подавати його на замкнені контакти перемикача допоміжний компресор В десять, що розташовано в моторному вагоні, а далі тим самим ланцюгом, що й був розказаний раніше. В будь-якому з цих двох випадків допоміжний компресор буде накачувати не менше, ніж три з половиною атмосфери для піднімання струмоприймача. Розглянемо схему піднімання струмоприймача. Для того, щоб струмоприймач піднявся, нам необхідно буде перевірити, чи закриті силові ящики, чи закриті підвагонні ящики, чи закриті силові шкафи, підвагонні ящики, заблоковано драбини піднімання на дах, а також чи з'єднані силові з'єднання. Як це відбувається? З проводу номер п'ятнадцять живлення буде поступати на плавкий запобіжник П Р п'ятдесят по проводу п'ятнадцять А Н до контактів кнопки струмоприймач поднятий і заживить провід номер двадцять п'ять. Слід також зазначити, що через замкні контакти кнопки управління, якщо машиніст її увімкнув, заживиться контактор магнітний К М п'ять, тридцятий провід мінус. Через замкні контакти К М п'ять збереться наступний ланцюг на голові. З проводу п'ятнадцять через замкні контакти магнітного контактору К М п'ять по проводу двадцять два Б через плавкий запобіжник П Р шістдесят три провід двадцять два. З проводу двадцять два живлення подасть на вентильні діоди Д двадцять п'ять, Д двадцять шість і заживить провід номер двадцять один. Слід також зазначити, що у моторному вагоні в цей самий час з провода номер п'ятнадцять через плавкий запобіжник П Р сорок отримає живлення провід п'ятнадцять Г. З провода п'ятнадцять Г через діоди Д п'ятдесят два, Д п'ятдесят три заживлюється провід номер двадцять один. В будь-якому з цих двох випадків секційний провід номер двадцять один буде заживлюватись. Провід номер двадцять один війде в кондуїт і з кондуїту через демпферний опір Р п'ятдесят сім по проводу двадцять один А заживить вмикаючу котушку реле блокувань безпеки Р Б Б один. Проводом тридцять один А живлення пройде через так звані В Б Л, блокування драбини. Але це не тільки драбини, це ще силові шафи. Далі через провід тридцять один Ж, через контакти С Q чотири. Це контакти блокувань підвагонних ящиків. Проводом тридцять один М на замкнені блокування силових штепсельних з'єднань силових кабелів Х один, Х два або Х один, Х два, тридцять перший провід. Як зауважте, що це міжвагонні силові кабелі, що будуть подавати живлення на причіпні вагони. Провід номер тридцять один при цьому входить в кондуїт. Провід тридцять один виходить з кондуїту на немоторному вагоні і через замкнені блокування В Б Л один, В Б Л два, тридцятий провід мінус. В такому випадку вмикається реле блокувань безпеки Р Б Б один. Вмикаючись, реле блокувань безпеки Р Б Б один розмикає свій обернений контакт і замикає свій прямий контакт. Розмикаючи свій обернений контакт Р Б Б один, втрачає живлення провід двадцять шість А і вимикається реле блокувань безпеки Р Б Б два, а також знімається живлення з вмикаючої котушки клапана струмоприймача в положенні опущено К Л П О, тридцятий провід мінус. Р Б Б два вимкнено, К Л П О вимкнено. Оскільки машиніст вмикає кнопку «Струмоприймач піднятий» С Б дев'ять і отримав живлення провід двадцять п'ять, як ми попередньо зазначили, то проводом номер двадцять п'ять живлення буде поступати через замкнений обернений контакт Р Б Б два, оскільки Р Б Б два вимкнувся, на провід двадцять п'ять А і на вмикаючу котушку клапана струмоприймача в положенні піднятий К Л П П, тридцятий провід мінус. При цьому клапан струмоприймача провертається і пневмопривід струмоприймача починає наповнюватися, що призводить до його піднімання і збору силової схеми. Від струмоприймача через дросель подавлення перешкод Л один замкні контакти головного роз'єднувача Г Р живлення буде поступати як на плавкі вставки П Р шість, П Р сім, що будуть подавати живлення на причіпний вагон, так і через плавку вставку П Р один, демпферний опір Р двадцять вісім на вмикаючу котушку реле напруги Р Н, заземлювальний пристрій, мінусовий рейковий ланцюг.
Р Н, реле напруги, вмикається і, вмикаючись, реле напруги Р Н збирає наступний ланцюг. З провода п'ятнадцять Г через замкнені контакти Геркона реле напруги Р Н по проводу п'ятнадцять Ю А через демпферний опір Р сімдесят п'ять по проводу сімнадцять Ю Б на вмикаючу котушку повторювача реле напруги П Р Н. тридцятий провід мінус. П Р Н вмикається і розмикає власний контакт. Це призводить до наступної, до наступного ланцюга. З провода номер п'ятнадцять через плавкий запобіжник П Р п'ятдесят один отримає живлення ном-, провід номер п'ятнадцять А. Кондуїт. З кондуїту проводом номер п'ятнадцять А живлення буде поступати через вентильні діоди Д п'ятдесят вісім, Д п'ятдесят сім по проводу шістдесят п'ять В на світлодіод В Д шість струмоприймач. Проводом шістдесят п'ять буде потрапляти в кондуїт. І з кондуїта живлення проводом шістдесят п'ять при опущеному струмоприймачі проходило через контакти рукоятки управління моторами РУМ по проводу шістдесят п'ять А на вентильний діод В двісті п'ятдесят один, а коли струмоприймач був опущений і П Р Н вимкнений, то через його замкнені обернені контакти на провід номер тридцять. Після піднімання струмоприймача і торкання його контактною мережею П Р Н вмикається, розмикає свої контакти, але провід шістдесят п'ять Б залишається під живленням і поступає в кондуїт. З кондуїту провід номер шістдесят п'ять Б подає живлення в, е, сигнал високої напруги у систему нитка, що дозволяє проконтролювати, чи піднялися всі струмоприймачі, і якщо хоч один із них не піднявся, то на пульті буде горіти ламп-, буде горіти лампочка струмоприймач, а система нитка дозволить проконтролювати, який саме струмоприймач не піднявся.